Як ви вже знаєте, промислова революція – це система економічних і соціально-політичних змін, у яких знайшов відображення перехід від мануфактурного виробництва, що ґрунтувалося на ручній праці, до великої машинної індустрії. Початок їй поклав винахід і застосування робочих машин, а завершення ознаменувало виробництво машин машинами, тобто розвиток машинного виробництва, заснованого на широкому використанні машинної техніки. Промислова революція розпочалася в останній третині XVIII століття в Англії та завершилася в 60-х-80-х роках XIX століття, охопивши країни Європи, США та Японії. У результаті було сформовано аграрно-промислове господарство, створено економічні передумови для утвердження індустріального суспільства. Його основні ознаки: підприємці посіли вагоме місце в суспільному житті, сформувалася нова суспільна верства – наймані робітники, пролетаріат. З'явилося спеціальне виробничо-промислове навчання. Виникали перші кризи перевиробництва. Відбулася урбанізація. Почалося зміщення частки зайнятих на користь промисловості понад 50%. Спостерігалася зміна цінностей. Важливими для людини стали підприємливість, працьовитість, здатність сприймати інновації. Промислова революція стала поворотним моментом в історії. Вона вплинула майже на кожен аспект повсякденного життя. Проте цей процес у кожній країні мав свої особливості.